Це стратегічна власне історія, і ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день всі цивільні видатки нашого бюджету фінансуються за рахунок іноземних партнерів. І ми бачимо, що, на жаль, Росія не готова сьогодні вести саме мирний діалог, і ми не відчуваємо її готовність до миру, і ми маємо просто убезпечити себе. Хочу зазначити, що коли в нас настане мир в країні, то однозначно не складно всі видатки, які передбачені на безпеку і оборону, одними змінами до державного бюджету знову ж таки використати на інші потреби, на відбудову, на розвиток країни. Але, знаєте, як говорять, що потрібно сподіватися на краще, але готуватися до гіршого. І в той же час це сигнал для наших партнерів про те, що вони мусять продовжувати підтримувати Україну як у військовому, так і у фінансовому контексті. Тому я вважаю, що Міністерство фінансів робить правильний стратегічний крок.